Де брати гроші і як жити далі? Міський бюджет тріщить по швах і, як запевняють у мерії, винувата у цьому реверсна дотація, яку вилучає держава для підтримки деокупованих та прифронтових територій. Якщо минулого року Львів не сплачував такий податок, то у дві тисячі двадцять п'ятому повинен віддати державі майже два мільярди гривень. А це означає, що доведеться урізати фінансування деяких програм.
Ми пішли на зменшення ряду програм, але для нас є ключовим пріоритети. Це три. Перший – це підтримка Збройних сил. Другий пріоритет – це є, звичайно, що освіта. І третій пріоритет – це є критична інфраструктура. Зокрема, ми знаходимося в зимовий період, і недостатньо цієї суми коштів, яка йде на компенсацію в тарифах, мова йде про чотири відсотки П Д Ф О, це лише п'ятсот п'ятдесят шість мільйонів, а необхідно близько мільярд шістсот.
Чиновники вже назвали бюджет двадцять п'ятого року найскладнішим. Наше місто заробляє трохи більше шістнадцяти мільярдів гривень. І цих коштів вистачає впритул. Тепер же з виплатою реверсної дотації доведеться затягнути паски, а можливо позичати три мільярди гривень.
Аби не урізати ті видатки, які ми вже міська рада оголосила, що ми будемо підтримувати нашу соціально-культурну освітню сферу, аби не знімати видатків на Збройні сили, які в нас цього року вже на мільярд сто і плануємо на наступний рік, ми говоримо про те, що ми змушені будемо брати запозичення для того, щоб не зменшити програму на підтримку військових, для того, щоб забезпечити функціонування міста. Адже зрізати видатки з таких важливих сфер, як освіта, культура, спорт або підтримка житлово-комунального господарства, на сьогодні не можна, бо йдеться про безпеку і комфорт мешканців нашого міста.
Оприлюднення бюджету не означає його прийняття. Зараз його будуть вивчати профільні комісії та обговорюватимуть самі містяни, які зможуть вносити свої правки та пропозиції. Лише після цього депутати зможуть проголосувати та затвердити бюджет.
З того, що нам пропонують виконавці, кожна комісія попрацює, будуть внесені зміни. Потім наша комісія бюджетна, вона це фіналізує. Однозначно, я переконана, що при будь-яких обставинах ми маємо зберегти програми, які націлені на допомогу війську.
Євгенія Полікарпова, ПравдаТУТ, Львів.